Уявіть собі, у понад 100 тисяч мешканців Миколаєва після удару російського шахеда по місцевій ТЕС немає тепла. Що, друзі, сталося? У ніч на 16 лютого Росія випустила по Україні 143 ударних дрони, серед яких були і шахеди, і безпілотники, і імітатори. Українська ППО працювала на максимумі і збила 95 шахедів, але частина все ж таки прорвалась. Один із них ударив по теплоелектромагістралі в Миколаєві. Результат – без опалення залишилося понад 100 тисяч людей. І це просто продуманий акт терору, спрямований на знищення критичної інфраструктури в найхолодніший період року. І це, до речі, не перший випадок. Послухайте уважно, лише за останній тиждень росіяни випустили по Україні 1220 авіабомб, 850 дронів камікадзе і понад 40 ракет різних типів. А тепер найжахливіше. Один із дронів вибухнув у Миколаєві прямо на дитячому майданчику, всього в 20 метрах від житлового будинку. Дитячий майданчик? Хіба це люди, які направляють зброю на дітей? Росія веде не просто війну, а свідомий терор проти цивільних. Вони не воюють з армією, вони воюють з мирними людьми, намагаючись зробити життя в Україні просто нестерпним. Зеленський, до речі, заявив, що такі атаки вкотре доводять, що Росія навіть не збирається думати про мир. Вони б'ють по інфраструктурі, щоб змусити людей страждати. Давайте будемо чесними. Це не просто інцидент, це не просто ще один удар. Це частина великого плану, який Росія реалізує з першого дня війни. Залишити українців без світла, тепла, води та нормального життя. Вони робили це і в минулому році, роблять зараз і, на жаль, будуть робити і далі. А тепер питання, а скільки ще ТЕС має згоріти, скільки ще дітей мають прокидатися від вибухів, щоб світ нарешті зрозумів? Нам потрібен не просто захист, а повна парасолька, як от, наприклад, НАТО. До речі, Зеленський в інтерв'ю NBC News заявляє, що він готовий обговорювати наступний сценарій. Ми, наприклад, отримуємо членство в НАТО, повну, тобто безпеку, але без частини окупованих територій. І це без перебільшення. Це одна з найгостріших заяв Зеленського останнього часу. Що сказав президент? Зеленський дав зрозуміти, що якщо Україна отримає гарантії безпеки та вступить до НАТО, то питання окупованих територій можна буде вивести на переговори.
Чи означає це, що Київ готовий піти на компроміси? Можливо. Але це точно перший натяк на сценарій, який раніше навіть не розглядали публічно. І це не єдина важлива теза Зеленського в інтерв'ю NBC News. Далі я вам зачитаю, що він ще заявив. Рішення щодо України не можуть ухвалюватися без України. Якщо США вийдуть із НАТО, це буде знищення Альянсу. Україна стратегічно важливіша для США, ніж Росія, і це факт, бо ми справжні партнери, а не геополітична загроза. Перемога України у військовому плані все ще можлива. Президент не відмовляється від військового шляху повернення територій. І без гарантії США угода щодо рідкоземельних мінералів, її не буде. І тут головний меседж того, що Київ не піде на мир на умовах Москви, але розглядає варіанти, як отримати максимальний рівень безпеки. І тут питання навіть не в землі, а питання в гарантіях. Ця заява точно викличе бурхливі обговорення. Хтось скаже «зрада», хтось побачить в цьому холодний політичний розрахунок. Але факт залишається фактом. Війна має два шляхи завершення – або військовий, або дипломатичний. Якщо НАТО реально готове прийняти Україну, але за певних умов, то це просто потрібно обговорювати. Але чи готовий світ дати нам такі гарантії безпеки? Питання відкрите. Адже сьогодні жодного реального рішення щодо України в НАТО просто його немає. Але ми маємо надію, що наші союзники розуміють, що Україна не має права знову помилитися в гарантіях нашої безпеки, тому що дуже багато втрачено. І треба зробити так, щоб наші діти більше ніколи не почули звуків вибуху. І наступна новина говорить про те, що процес, він відбувається. Трампівська команда летить у Саудівську Аравію говорити про війну, хоча Україну поки що туди не запросили. Сьогодні ввечері спецпредставник Трампа Стів Віткофф вилітає до Саудівської Аравії на переговори з Росією. Він сам підтвердив це в інтерв'ю Fox News і додає, що вказівку на перемовини дав особисто Дональд Трамп. Тобто переговори про Україну йдуть без України, за даними Reuters, у зустрічі візьмуть участь Марко Рубіо, держсекретар США, Майк Волц, радник з нацбезпеки, і Стів Віткофф, спецпосланець Білого дому на Близькому Сході. Виходить, що Україну не покликали. Хоча за іншою інформацією від BBC News, Київ не запрошений і не братиме участь у перемовинах, натомість команда Трампа начебто планує переговори із Україною. І, як заявив конгресмен Майк Маккол, що мета цих переговорів – це організувати саміт Трамп, Путін та Зеленський.
Ну, скоріше за все, Трамп і його команда просто тестують ґрунт для можливих переговорів між Києвом і Москвою. Але переговори без України – це такий поганий сигнал. Історія вже показувала, що будь-які домовленості, де немає представників Києва, закінчуються не на нашу користь. Якщо Трамп і його команда справді хочуть миру, вони мають говорити з Україною, а не за спиною України. І що ми, друзі, маємо? Миколаїв замерзає після атаки шахедами, Росія продовжує знищувати критичну інфраструктуру, а світ досі вагається, яку роль зайняти в цій війні. Зеленський прямо заявляє, для повної безпеки нам потрібно НАТО, і якщо для цього доведеться, наприклад, вивести питання окупованих територій на переговори, він готовий це зробити. Але поки в Києві звучать такі заяви, в Саудівській Аравії починаються переговори, на яку Україну навіть не запросили. І тут головне питання. А якщо безпека України дійсно важлива для світу, чому досі немає реальних гарантій? Бо поки ми лише обговорюємо можливості, Росія просто щодня запускає сотні дронів і ракет по Україні. І скільки ще потрібно вибухів, щоб усі це нарешті зрозуміли? А я вам дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал, тисни лайк і до нових зустрічей.